Зробимо відеоогляд на відеокамеру V триста вісімдесят Pro. В комплекті йде коробка до камери, йде два шурупчика, два види шурупи, інструкція з експлуатації, як можна її підключити за допомогою ку ар-кодіка, скачати необхідний додаток, сама камера і блочок живлення. Отже, давайте подивимось на саму камеру. Камера має два об'єктиви. Цей об'єктив може крутитись в різні сторони, повертатись. Тут є дві антенки. За допомогою цих кріплень можна прикріпити її десь на стіні, вона буде отак от висіти. А це у нас буде поворотне цей, поворотне кріплення. З цього боку є така кришка, яка кріпиться на двох шурупчиках. І ми тут бачимо слот під карту microSD, а також кнопочку для перезавантаження самої камери. По підключеннях у нас іде дріт LAN, потім тут так само кнопочка для перезавантаження камери і під адаптер зарядки. Подивимося, як воно виглядає, коли вже встановлений додаток. Наприклад, я на планшеті виставив. Воно виглядає в два екранчики, тобто з двох різних об'єктивів знімається. Пишеться в ейч ді якості. Можна вибирати, наприклад, щоб камеру трошки посувати. Це право посувається. Туди-сюди, туди-сюди. Ви можете собі, наприклад, зробити так, щоб зробити знімок екрану. Він пишеться одразу на ваш пристрій. Можна зробити ось тут запис відео з цих двох камер. Можна щось сказати, на мікрофончик натискайте, щось говорити. І можна зробити картинку в картинці, тобто у вас буде одна камера тут, де вам зручно, або переключатись так можна, або зробити інверсію. Якщо ви перевернули камеру якось по-іншому, то можна її перевернути. Тому ось така чудова камера буде вам в доповнення до вашої безпеки.